І всім привіт, ну так, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Palworld, і ви можете побачити, що... Коротше, є така річ, що в мене злетів попередній запис, запис попереднього відео, і теоретично я мог б його полагодити. Або це мені не, може не вийти в мене. Коротше, якщо мені не вдалося полагодити попереднє відео, то зараз давайте швидко поясню, що в мене тут змінилось. Блін, я просто не пам'ятаю, на чому ми попереднє відео закінчили. Коротше, більше обіз'янок, напевно, стало зараз. А, ну точно ось цей скін штука з'явилась. Скіни для динозавриків. Що, ще я тут створив Fox Pax Harness, який, здається, у мене навіть в інвентарі є. Коротше, але я сподіваюся, що я пол- зможу пофіксити і повернути попередній запис. <laughs> Дуже хочеться в це вірити. Так, в мене ще питання. Так, а що за... Так, що там? Вон двадцять вісім, тридцять, що там таке? Що там відбувається? А, нормально, це дерево збирають, то я вже злякався. Як передає, перекладається ось це unreachable? Що це таке? На що ти скаржишся? А, недосяжний для... Угу. Насправді кажучи, перебудувати workbench назовні. Примітивний workbench кудись сюди. А, там, там без мене побудували. І задати їм побільше всього будувати. Так, скільки, припустимо. Е, у мене питання, скільки в мене вас? шістнадцять, нормально. Е, я можу йти е, знаходити ще тваринок. По-перше, що б я хотів з- з- взяти, знайти, це тебе. Ще одного ліса. Давай одразу дістану нашого котика. О, хочу ще одного ліса, щоб користуватись ним як вогнеметом. Таке, блін, я купу всього назбирав, хоча нормально, сто дев'яносто сім. Коротше, можу дозволити собі приносити. Коротше, я скрафтив е, річ, яка дає користуватись моїм лісом як вогнеметом. Але той ліс, який в мене зараз вже є, нехай він лишається в, в мене на базі працювати, а я знайду нового. <laughs> Сподіваюсь, що знайду. Він також нових би пошукати. Коротше, пізніше, пізніше. Так, давай, бігай разом зі мною. Нам треба... У, все, бачу. Двох. Більше шанс, що спіймаємо, блін. Вони нас помітили. Завчасно помітили. Так, ти? Припустимо. вісімнадцять. Є. Ну, ми зараз не піймаємо, він на мене заагриться, ми його поб'ємо і там вже піймаємо. Чи... А, фу. Так, зараз я його не б'ю, щоб він відволікався в першу чергу на мого котика, а від мене він відвернувся. Так, треба почекати, щоб котик ще раз в нього вистрілив. Мій котик вміє стріляти. Ти ж не мене б'єш? Так, Кітікет. Зроби постріл в нього. Ой. Окей. Давайте пару ударчиків. Так, є шістдесят п'ять відсотків. І спіймайся, сімдесят вісім. Давай, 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 дев'яносто, спіймайся. Є, все.
Це те, що мені треба. А другого, який вирішив його захистити, я вб'ю. Ну, пробач. Не, не. Тут ще, якщо ви побачите, в мене краще дубінка стала. Я просто... Я зараз записую багато серій підряд, і я не знаю, що змінюється з серії. Ну, я скоріш не пам'ятаю, що змінюється з серії на серію. Так, в мене тепер з'явився ти. Є. І ще в мене мав з'явитись F. Я маю його якось брати на руки. Так, давайте повертаємось додому. Побіжали. Коротше, е, є річ, яка дає ним користуватися як вогнеметом, і через це я хочу цього ліса покращити. Та й взагалом він мені подобається, тому що він такий. Він буде моїм особистим курамою, як з Наруто. Додому. Тут всі працюють, молодці. Питання до ось тебе. Ти, припустимо, створити. Я думав, я тебе вже створив. Окей, припустимо, мені зараз хтось прибіжить, допоможе. Чому тільки один мені допомагає? Так. Забрати. Воно має бути в мене в інвентарі. Де воно? Я забрав. Припустимо, є? Як тобою користуватись? Я зробив річ, яка дає користуватись тобою як вогнеметом. А, ось! Take one. І як тебе закинути на... Ось ти є. Може, це треба робити через... Через тебе? Та ні. Якось ось так з тобою взаємодіяти. Як тобою користуватись? Так, стоп. Мені треба його навички активувати. Напевно, в нього окремий скіл має бути також. Так, стоп, що? Рейд? Тут є рейди? Що? На мене рейд пішов? Окей, нехай спробують. Я достатньо сильний. Що? Серйозно, рейд? Вау. Пішли їх бити? Подивимось, що це за рейд. Ой, як далеко вони біжуть. Я не знав, що тут будуть рейди. Я не хочу. Мені не подобаються рейди. Я хочу спокійно собі бігати, ловити покемонів. Палів, вибачаюсь. Так, як у нас буде зараз бій виглядати? Ось ти Danger. Що, ти другого рівня всього? Ой, ти просто мене проігнорував? Стій, стій, та ну серйозно? Окей, побіжали на базу. І при цьому мій пал також не атакує їх. Ну стійте. О, все. Тепер заданжерились. Окей. <laughs> Це ви, ви слабкі. Вау, непог... непоганий лут. Мені подобається. Можете навіть частіше нападати. Де ще один? А, ось ще один данжер. Та пуф. Тобі кінець. Слухайте, непогано, непогано. І третій. Іди сюди. Лайнюк. Ти навіть не добіжав. Чисто ліс одним ударом зніс йому половину хп. Так, далі. У нас, у, у нас, до речі, зараз ніч, а вночі палдек. Знову ж, якщо ви не бачили попереднє відео, що я не зміг його полагодити, то ось дивіться, які в мене зараз покемони є. Блін, якщо я не зміг полагодити, це прям дуже прикро йде. Буде, є Віксі, але ти... Ти ден, ну, тебе можна і вдень ловити, але є Нокс.
Який тільки в ніч є. І він є усюди. Його тільки треба побачити. Я хочу його знайти. Давайте поки просто побігаю. Може, просто по дорозі десь його знайду. Бо в мене більше, ну, відносно багато покемонів вже є. Ось це є. Ось той є також. В будь-якому випадку я знаю, є ще покемони, які я б хотів би спіймати. Враховуючи те, що Ноксі усюди водиться, то можна... Так, ось ці Депресіон в мене є. А кого ти атакуєш? А, це Депресіон нас атакує. Ну окей, давайте доб'ємо. Є. Хто там? А, це такі ж самі ліси світящіся. Це не те, що мені треба. Може, тебе спробуємо? А ну-ка на. Враховуючи те, що ти низько літаєш. Побити тебе. Давай краще тебе дістану, того, хто посильніше, щоб не програти. Ой, а мені... Стоп, тікаємо. Ні, я тебе забираю. Ми тікаємо. Я занадто переоцінив себе. Сподіваюся, вони не занадто далеко за мною будуть йти. Упс, ну вибачте, ну вибачте. А, стріляють, <laughs> не влучили. Лохи. Ну ви далеко, все, загубіть мене. О, все, вони відчепились. А, на мене депресія не загрився. Ну вперед, побий його. Зараз мій котик спокійно з ним впорається. Я принципово не буду лізти. Він не з одного удару тебе не вбив. Ну за все. Тобі кінець. Ну ні. Ліс. Все. Качаю ліса. Але я хочу Ноксі, ось цю темну лисичку. Так, і ще хочу на той берег. Тому що там є тваринка. А що за хор? Хократес? А, ти в мене вже є. Блін, вже відчуття, що вже світліше потроху. Бо це просто ліс занадто сильно. Лис занадто сильно все освітлює. Так, тут просто ще є покемон з цього боку озера. Такий покемон, як Фак. Фуак. І він тут водиться, якраз тут можна і побігати, пошукати його. Паралельно того, як я шукаю Ноксі, тому що Ноксі майже усюди є. На ось ці всі в мене також є, Пікачу є. Ось та біла фігня є. Але мені потрібно Ноксі. Ось цей Депресіон також є. Депресо. Ну, може побіжати трохи. То... А, знову ти. Щось депресо агресивні. Побіжимо трохи вглуб континенту. А хто там спить? Це також, це лісічка, яку я... Віксі. Давай спробуємо. сім відсотків. Не піймав, не спіймав, що логічно. Ой, тепер двадцять п'ять відсотків. Ну на, поки я не хочу просто тебе вбивати, а ми можемо випадково вбити. О, я піймаю. Ну да, це хороший відсоток на піймання був. Є, плюс ще один новий покемон. Так, що ти вмієш, до речі? Але я хотів... Це, це прикольно. Віксі, це прикольно. М, ти таке собі, небагато чого вмієш. Фермінг, гасерінг. Просто Ноксі це прям... Нокс це прям нічна тваринка, хотілося б саме його спіймати. Але вони якісь рідкісні виглядають. Так, я дивлю... О, а біжали, біжали в бік ось цього тут. Нам показує, що хтось є. Якийсь е, ш-, телепорт. Ось біжимо в бік нового телепорту. Он він. Блін. Де тут спуск? Ще ніч, я нормально нічого не бачу. Так, Курама, біжи тут, пошукай все. А я можу тебе, до речі, перейменувати? Ти. Едіт, у.
Курама. Підтвердити. Все. Ти будеш мій Курама. Так, може мапа покаже, як сюди? Як туди спуститись? А, це прям оббігати треба. Це взагалі не так сюди забіжав. Або обережно попадати. Тут якесь яйце. Вибачаюсь. Там ріка просто ще. А, але тут гори. Нічого не бачу. Якщо б я ще хоча б все бачив. Як там внизу все влаштовано. Я піднімаємось. Але прям ось так оббігати. Можна просто в бік. В бік кінг... Кінпака побіжати. Може, просто бігаємо зараз. Ви, ви агресуєте? Ви набридли агресувати на мене, коли я просто повз вас проходжу. Блін, обладунки прям сильно допомагають. І це враховуючи те, що в мене не найкращі обладунки. Так, а чому я не можу бити? А, armor is damage. Ой, а це проблема. А ще проблема те, що я голодний, до речі. Вибачаюсь. Блін, а мене ж можуть бити, поки я тут. Так, е, сам покушаю. І Фоксі погодую, і тебе погодую. Ти вбив його? Ой, ти молодець. Ось швидка переміщення. А, це старе швидке переміщення, ось тут. Це також старе. Ось тут на старе мені показуєш. Куди я біжу взагалі? А, я повертаюсь назад. Ну, і, до речі, у мене цієї лами також нема, але вона великого рівня. А, дев'ят. Ні, нормальний рівень. Може, ми з Курамою її і візьмемо. Вперед. Блін, не влучив. І. О, нормально. Зараз головне загресувати її, щоб вона вже не біжала від мене далеко. Якщо я зараз. Я її забрав? А мене точно її не було? Ну, та ні, не було. А що ти вмієш, Палмака? Ти де? Ти далеко. О, ти прям хороший. Фермінг перший рівень. Ну. Він просто в мене побита зброя. Коротше, повертаємось додому. Там вже розберемось, що, що робити. Але, але мені подобається, що в мене багато різних вже палів. Так сказати, палів. Бачите, вони там тусять. Так, лагодження. Вперед. Давай все полагодимо повністю. І мій обладунок полагодив, поламався все. А це що? Гранати? Ого, я не знав, що в мене є гранати. І я б такий, щоб почистити інвентар. Він в мене не те, щоб сильно забитий. Large dump egg. Ну, ось я ці поскидаю. На, тримайте. Зробіть максимум палсфер, поки я буду бігати. А ти, а можна поставити квест, прям, щоб ти нескінченно працював? Коротше, на, просто вирощуйте ягоди, а ми... Так, я поскидаю зайвих покемонів, щоб я міг набити. Блін, я не знаю, просто свого котика лишати чи ні? Ну ні, я хочу... Все, я Кураму. Я хочу, щоб моєю основою був Курама. Все, Курама, ти основа. А тепер телепорт. Так, окей. А поїхали сюди, де в Desolate Church. Ні, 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 ні. Робимо по черзі. Я хочу. А давайте по технологіям подивимось, що тут. Блін, ще... М-м-м.
Кращі обладунки. Ого ж, чотирнадцятий рівень для мегасфери треба. Я навіть луком не користуюся, просто ближнім боєм. О. Так, стоп, це як... Так, є Stone Pit, це як вирощування каміння, вирощування деревини, нічого собі. По-перше, є ранчо. Блін, прикольно. М-м, зараз. Парашут. Мені подобається парашут, це для ман... для мого мандрування дуже сильно мені допоможе. О, десятий рівень. А мені, може, хто-небудь допоможе мені крафтити? Ви що, всі зайняті? Я не хочу довго стояти тут крафтити. Допоможіть. Так, окей, давайте поки що технології подивимось. О, це три... М-м, трьома стрілами одночасно. Блін, але й potion. Мені подобається potion, бо... Е, ну хто-небудь допоможіть. Коротше, я хочу сюди більше, більше людей. Що б треба для апгрейд баз? Стоп! Статуя... Воно не збереглось ще до кінця те, що я робив, до речі. Статуя Power не збереглась. Так, мені де треба двадцять камінь. Коротше. Блін, не вистачає, треба, коротше, більше різних палів. Хм, може сконцентруватись на покращенні. Так, це каміння, яке можна видобувати? Так. Треба більше різних палів з різними скілами. В тому ж рахунку, щоб хтось там бігав, видобував каміння, я поставлю ферму каміння, умовно. Нехай вони видобувають. Ну, до речі, у мене дев'ять стат-поінтів, я можу багато чого покра... Я поки що... Давайте так, я поки що їх зберігаю, тому що я не до кінця розумію, що саме мені треба качати. Це як в аркі, я також е, раджу всім, хто не знає, що качати в арку, в аркі просто зберігайте їх, поки не розберетесь, що саме ви хочете взяти з них. Коротше, все, я сподіваюся, мені достатньо пал фрагментів. О, а вони скрафтили. Ой, який умнічка, умнічка скрафтив мені парашут, я побачив. О, два рази пробіл тикнути, і це буде все, кайф, це те, що треба. Ось це те, що прям треба. Але те, що мені треба, це статуя сили, статуя павера. Давай десь тут. О, мені зараз багато хто прибіжить, допоможе. Зараз швидко побудуємо. Дивіться, є статуя павера. Що ти робиш? Player stats, що? У, так, В це що? О, о, це я можу тебе покращувати. По якому принципу воно покращується? А, це витрачаються ці штуки. Звідки вони беруться? Pal Souls. Окей, і Player Stat це за ось ці штуки, які... Так, Capture Power. Це ті, ці статуетки, які я знаходжу. Я думав, для чого вони? Припустимо, покращити. Ні, коротше, не, не, не чіпаємо. Можна зробити собі кращий, кращий одяг. Тому що в мене Defense п'ятнадцять зараз одяг, який є. А ці по двадцять п'ять аж дають. Я не знаю, Tropical. Є Tropical, є холодний outfit. Ось тут, слухайте, а давайте підемо ось сюди в тропіка, і якраз для тропіків я і зроблю Tropical outfit. Так, припустимо. Ось тропік. Так, давайте не тут це зробимо, а на вулиці, тому що на вулиці до мене може ще прибіжати допомогти мені хтось. Все, створити. О, все, зараз обіз'янка якась прибіжить допомагати. Умнічка, умнічка. Ні, там щось. Я просто постійно дивлюсь, ліворуч на горі. Ось, я не знаю, там щось робить, Курама щось робить, і мені покращують за це навички. Мені ніхто не допомагає. Все, Tropical Outfit.
Давайте одягнемо його, але старий аутфіт я поки що нікуди не хочу дівати. Ще в мене питання до тебе. В мене є тут точно ще більше місць. Base Upgrade, Build Crusher, Stone Pit, Logging State. Що за crusher? А, це ти. Ось це все зробити. А, навіть. Блін, я. М- Давайте на якийсь час зупинимось на базі. Ось так, Crusher, Logging State, Stone Pit, щоб о, деревина і так далі. Щоб це все побудувати, мені треба каміння, каміння, каміння. Ну і тридцятка. Тридцятка ось цих. Так, ну десятку палдіум елементів я точно зібрав. Я, я щось думав, що в мене ніколи не буде дефіциту цих палдіум елементів, але зараз якось виглядає так, що вони трохи дефіцитні в мене. Він хочу вже краще кайло, тому що з кращим кайлом воно, напевно, швидше буде все видобуватись. Там є залізне кайло. На наступному рівні нам відкриється залізне кайло. Мама за мною бігає. А мій би котик допоміг би мені видобувати. Ну, курама, ну, я не знаю. Повернути котика чи з курами бігати. Уі. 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 А! Ось! Ось як тобою користуватись. Треба було просто. Коротше, я випадково його взяв в руки, це треба було поруч з ним натиснути F, коли я поруч з ним. І ось він як вогнемет працює. Уі. А що якщо я спробую ось тебе. Дай, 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 дай. Уй, наскільки далеко ти б'єш? Ого! Вау! Вау, це прям дуже хорошо. Це прям дуже хорошо дамажить. F. А, F. Cancel. А, і сто двадцять секунд перезарядка. Ну, так, це така читерна річ. І воно логічно, що перезарядка. Так, здається, в мене має бути ось тридцять пал елементів є, треба ще шістдесят. Ех, шістдесят каміння. Ви хочете сказати, що в мене каміння нема? п'ятнадцять. Да. Да. Що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Вам підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!